І до кримінального огляду. За минулий тиждень зареєстровано понад сто тридцять повідомлень до чергової частини міліції. У Борисполі на одному із підприємств було скоєно крадіжку понад десять акумуляторів. Крадієм виявився двадцятип'ятирічний чоловік, який і працював у цій фірмі. Мешканка Борисполя сорока чотирьох років звернулася з заявою про зникнення золотих прикрас з її будинку. У ході розшуку було встановлено, що їх поцупив співмешканець заявниці. На подвір'ї одного з будинків у Борисполі було виявлено труп чоловіка з переломом лобної частини голови. Трагедія трапилася вночі. Власник будинку знаходився вдома і почув підозрілі звуки на подвір'ї. Помітивши незнайому особу, чоловік взяв лом та завдав трьох смертельних ударів непроханому гостеві. Загиблий громадянин п'ятдесяти трьох років проживав на сусідній вулиці. Він зловживав спиртними напоями, не працював. Власник будинку у скоєному зізнався. Зараз він під вартою. Порушено кримінальну справу за статтею «Умисне убивство». Під час рейду проти незаконного обігу наркотиків у місті було затримано мешканку міста тридцяти одного року. У неї вилучили шприц з опієм. Також виявлено двадцятитрирічного молодика, який при собі мав паперовий згорток з коноплями. На вулиці Київський шлях у киянина було вилучено поліетиленовий згорток з метадоном.